Мова декоративного розпису райдужна. З її допомогою можна висловлюватися яскраво, соковито. Райдужні чудові кольорові гами дозволяють співати дуже яскраво. І я використовую цю силу кольорів, щоб якнайкраще, зрозуміліше показати, що народним мистецтвом декоративного розпису можна багато сказати глядачеві. Символіка народного мистецтва тим і прекрасна і зрозуміла всім людям, перш за все простою формою та ясністю виконання. Тут великих тайн нема. І саме в цій ясності та простоті і закладена глибока філософська думка і мудра народна фантазія, котрі разом дають зерно родючості і таланту. Ростислав Михайлович Палецький, 1973 рок. Саме так Ростислав Палецький описував свій унікальний живопис. Ростислав Палецький народився на Одещині у 1932 році. На Одещині і творив до своєї смерті 1978 року. Він не мав певної художньої освіти, але це не завадило йому стати визнаним майстром декоративного живопису. Його творчість пропитана українськими колоритними сюжетами. Був новатором у жанрі декоративного розпису, вдавався до стилізації історичних постатей та відомих літературних персонажів. Особливий інтерес мав до козацької тематики, героїчного епосу українського народу. Малював композиції на тему творів класиків української літератури. Це робило його живопис унікальним для свого часу за радянським режимом. В 1971 році мав першу персональну виставку в Одеському музеї західного і східного мистецтва. Його розписи побували на виставках в багатьох містах країни та за кордоном – у Польщі, Болгарії, Німеччині, Чехії та в Японії на міжнародній виставці «Експо-70». Не дивлячись на видатний шлях Ростислава Палецького, його переслідувала влада за підняття національної самосвідомості. Його життя закінчилося жорстокою репресією. Але і нині Україна пам'ятає яскравого художника, що створив унікальний декоративний український розпис. На честь Ростислава Палецького існують премії, названі його ім'ям, а роботи майстра і по цей час експонуються на виставках в Україні та в світі. Роботу виконала Кузнецовська Софія, студентка Одеського художнього фахового коледжу імені Грекова.